Доброго дня, шановний український народе. Хотів би прокоментувати вчорашнє рішення Комітету з питань національної безпеки і оборони, результатом якого є виключення народного депутата Савченко Надії з лав Комітету з питань національної безпеки і оборони. Підставою для цього стало заслуховування доповіді співробітників Служби безпеки України про зв'язки з ватажками так званих Л Н Р, Д Н Р Захарченко-Плотницьких народного депутата України Савченко, що дає нам підставу вважати, що народний депутат Савченко не може поєднувати свою роботу на посаді народного депутата України, бути присутній на засіданні закритої частини при обговоренні важливих державних, військових питань, які містять військову і державну таємницю. Після цього неконтрольовано перетинати кордон України без погодження з відповідними службами безпеки України, мати контакти з ватажками так званих терористичних угрупувань Л Н Р, Д Н Р. Все це дає нам підстави виключити Надію Савченко з лав комітету. Зважаючи на резонансну подію, я хотів би насамперед зняти напруження, що нібито ми боремось проти Надії Савченко. Зовсім ні. Вчора так само було прийнято рішення і на розгляд про виключення з лав нашого комітету потрапив не тільки народний депутат Льовочкін, пан Льовочкін, але й Богуслаєв, які за все існування і за всю роботу нашого комітету Богуслаєв не був жодного разу, пан Льовочкін був е, всього декілька разів. Ми вміємо визнавати свої помилки і робимо висновки для того, щоб зміцнити роботу, наповнити склад комітету якісно і патріотично налаштованими на роботу народними депутатами, які вболівають за розвиток національної безпеки і оборони нашої країни, які будуть все робити для того, щоб зміцнити авторитет України і розвивати наші Збройні сили, які будуть гарантом незалежності і соборності нашої країни. Всі інші народні депутати, які вболівають за те, щоб вести прямі перемовини з терористами, щоб усунути Росію як країну-агресора від відповідальності за військові злочини, всі ці народні депутати будуть мати належну оцінку і негайну дію нашого комітету. Дякую всім за увагу.